Під час першої шлюбної ночі відомий футбольний арбітр показав молодій дружині жовту картку за симуляцію й червону за розмови з суддею. Офіціант, ваш шніцель на смак нагадує старий стоптаний домашній капець, натертий цибулею. Неймовірно, що вам доводилося їсти у вашому житті. Режисер драматургу, я вашу п'єсу прочитав, але ставити її не буду. Я, знаєте, противник матюків в театрі. Але там немає в тексті матюків. У тексті немає. Мат буде в залі. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. Чуєш, не будеш ти так люб'язний? Буду. Але ж ти навіть прохання не вислухав. Прохання виконувати не збираюся, але буду максимально люб'язний. На ринку у вас риба свіжа? Звісно, ви ж бачите, рибалка ще не протверезів. Куме, а знаєте, що найстрашніше, коли їси сало? Холестерин. Нє-а. Ну, набираєш зайву вагу. Та ні. Найстрашніше – це коли ти старанно почистив пару зубчиків часнику, нарізав кружальцями цибульки, дістав зі слоїка малосольний огірочок, підсунув ближче сіль з перчиком, нарізав скибочками ще теплий житній хліб, давишся слинкою від усього цього запаху, відкриваєш холодильник, а сала, зараза, там нема. Бізнесмен бізнесменові. Ви називаєте свою ціну, я називаю свою ціну. Потім ми обоє сміємося і починаємо серйозну розмову. Скажіть лікарю, а операція буде проводитися з анестезією? Зі страхом запитує пацієнт. Звичайно. Анастасія Павлівна, потримайте хворого. Василю, як твоя дружина дізналася, що ти їй зраджуєш? Розказала такий смішний анекдот, що аж коханка в шафі розсміялась. Раніше я жив один, й усі мої речі аби як валялися на своїх місцях. Тепер у мене з'явилася дівчина, і тепер усі мої речі охайно і гарно лежать невідомо де. Одеса, Привоз, ковбасний ряд. Чоловіче, що ви от цілу годину ходите, пробуєте і нічого не берете? Вам що, таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю? Шеф секретарці, що ви робите в неділю? Секретарка з надією в голосі. Нічого. Тоді дозвольте вам нагадати, що сьогодні не неділя. Батько, кидаючи щоденник на стіл. І в кого ти такий тупий? Вовочка. В тебе. Мати. Не груби батькові. Він то тут при чому? Новоселів, котрі тільки но в'їхали до панельного будинку, відвідує приятель. Посеред розмови він раптово замовкає і прислуховується. У вас що, є миші? Ні, відповідає господар. Це сусіди їдять салат.
Що займає останні шість сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. Бібліотекар в літаку є? Я бібліотекар, а що сталося? Літак летить на Мальдіви. Звідки ви тут взялися? Помий руки. Як ти підеш у школу з такими руками, каже мати. Та це не обов'язково. Як то не обов'язково? Бо я в школі ніколи руки не піднімаю. А я ось астрологією захоплююся. Лежу я якось на дивані, інші світи спостерігаю, зоряне небо. Але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Зняла з голови друшляк і вимкнула світло. Приходить хлопець в гості до приятеля, бачить величезного кота доволі злісного вигляду, запитує: а котика можна погладити? О, звичайно, зараз тільки принесу йод та бинти. Я засуджую вас до п'яти тисяч гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви що-небудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. Лікарю, ви лікуєте боязнь відкритих просторів? Звісно. А закритих? Звичайно. Розумієте, у мого сина і те, і інше. Е, ні. Геймерів ми не лікуємо. Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Катю, а у тебе хтось був до мене? Сашко, ти що, дурень? Подивися на годинник, п'ята ранку, всі ще сплять. Кажи, що робить цей чоловік під нашим ліжком? Дружина втомлено потягуючись. Не знаю. Але якщо б ти бачив, що він робить у ліжку. Розмовляють два бізнесмена. Ну як твоя остання угода? Роздягли до нитки. Я ж тобі казав, що то кримінальні морди, а ти мені юридичні особи. Співбесіда при прийомі на роботу. З чим у вас асоціюється темно-синій колір? Темно-синій колір асоціюється у мене з ідіотськими запитаннями. Лікарю, допоможіть, я сама досконалість. Чим же вам допомогти, якщо ви досконалість? Та не мені, а тим ідіотам, які в цьому сумніваються. Вітаю, як справи? Нормально, мене з роботи звільнили. За що? Та біс його знає, я там півроку не був. Лікарю, у мене в голові маленька людинка весь час лається матюками. Та це легко виправити. Тисяча доларів і ніяких проблем. Лікарю, а знаєте, що зараз сказав маленький чоловічок? На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах. Привіт, я прийшов на співбесіду. Дуже добре, а у вас є досвід? Так, це моя двадцята співбесіда. Чоловік повертається пізно вночі додому і каже дружині: ти ніколи не вгадаєш, де я був, кохана. Я то вгадаю, але спочатку послухаю твою версію.
Суд, свідок, що ви робили шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року о одинадцятій годині сорок дві хвилини? Свідок. Ну, я сидів у кріслі з календарем і дивився на годинник. Новачок запитує інструктора, а чи правда, що перший стрибок найстрашніший? Ні, найстрашніший – це останній стрибок. Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні, з мавпою на плечі, щоб позаду морський пейзаж з пальмами. Мати запитує сина, що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях? Буду грати з нянькою або залізницею, відповідає син. Залежить від того, що вибере собі тато. Дівчина щось буркотить, дивлячись телевізор, потім хлопцеві. Прикинь, я, здається, почала розмовляти з телевізором. Він комп'ютеру. Прикинь, вона розмовляє з телевізором. Петрові стало не по собі, коли Оля сказала в ліжку «Дай притиснутися до тебе поближче», і через пару секунд додала «Поки ти теплий». З випуску теленовин. Ось уже четвертий день невідомими особами захоплений лікеро-горілчаний завод. До сих пір терористи ніяк не можуть сформулювати свої вимоги. Довідник-визначник. Якщо воно зелене або смикається, це біологія. Якщо смердить, це хімія. Якщо не працює, але жере масу енергії, це фізика. Якщо взагалі ні на що не схоже, це економіка. У чому полягає різниця між лікарем в психіатричній клініці і його пацієнтом? У пацієнта немає ключа, який відкриває усі двері в клініці. П'яний мужик прийшов додому і хвилин сорок розв'язує шнурівки, падає, крекче. Нарешті розв'язав, постояв хвилину і почав знову взувати черевики, тихенько матюкаючись. Дружина. І куди ти, скотиняка? Все життя мені зіпсував. Мужик знову роззувається і шепоче. Нарешті то! А то я подумав, що не туди попав. Може, зробимо сьогодні вночі те, про що завтра буде соромно згадувати? Візьмем кредит Ланос. Рибалка йде з риболовлі, складає вудки, ховає черв'ячків у торбу, зовсім нічого не спіймав і примовляє. От якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері. Послухайте, шановний, цей сир я купив у вас вчора. Так, а в чому справа? Ви сказали, що він швейцарський. Так, він звідти імпортований чи депортований? Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого. Швидше, йдемо! Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою. Приятель подивився і каже: заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою. Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже п'ятнадцять років не можу зрозуміти, на що я розраховувала.
Британські вчені довели, що жайворонки їдять менше сов. Природно, коли жайворонок рано вранці відкриває холодильник, то відразу стає зрозуміло, що сови все вночі зжерли. Фотомодель на фотосесії, фотограф її просить: зробіть серйозний вираз обличчя. Модель тупо на нього дивиться, він їй каже: ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде сім на дев'ять? Старий дід за святковим столом вихваляється. Таємниця мого довголіття – часник. Сусід по столу. Це ні для кого не таємниця. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано: знов курка, у мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли? Зловив дядько золоту рибку і загадує їй три бажання. Отже, хочу великий завод, великий будинок і велику машину. Вона каже: добре, вибирай, кредит або лізинг. Він: вибирай, соняшникова або оливкова. Розмова двох сніжинок. Ти куди летиш? До Гренландії. Влаштую собі відпустку. А ти? В Африку. Влаштую їм паніку. Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплутались у мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло, і підходять до мене ці білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери. Кохана, я відчуваю до тебе найвище, найбільш невичерпне почуття на землі. Кохання, терпіння. Я коли нап'юсь, нікого не боюся, навіть жінки. До такої степені я ще ніколи не напивався. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати величину вашої зарплатні. Та я, власне, і не збирався ганьбитися. Летить пасажирський авіалайнер і раптом перевертається догори дном. У салоні моторошна паніка, голос командира по гучномовцю. Шановні пасажири, прохання заспокоїтись. Зараз краплі в ніс закапаю та полетимо нормально. Що сьогодні на обід, кохана? М'ясо ягняти у пікантному соусі. Ого, так написано на собачій консерві. Їде чоловік у ліфті хмарочоса, їхати нудно. Чоловік запитує в ліфтера. Напевно, у вас дуже важка робота. Так, сер. А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми? Ні, сер. Ну, тоді, напевно, спуски. Ні, сер. Ну, а що ж тоді? Запитання, сер. Винятково дурні запитання.